Дідусь проживає у селі Глинськ Здолбунівського району. Того дня порався по господарству. Як сталася пожежа, сусіди самі губляться у здогадках. Думають, можливо, старенький хотів спалити бур'ян, який вирвав на картоплі. Але вогонь швидко перекинувся по сухій стерні на сіно.
Він отам почав на межі палить зілля, бачите, отам трошки таке. І воно від того зілля пішло сюди на стерню. А воно ж все ж сухе, то ж перець.
Він не подумав, що то воно піде так швидко. Мабуть, він той бур'ян хотів спалити, що з картоплі він повиривав, ну там, щоб насіння не розсіювались, і він хотів, мабуть, спалити той бур'ян. Ну точно не кажу, я вже побачила, як воно вже бігло туди на ліс.
Гасив вогонь господар і його сусіди, щоправда, старенький відразу попікся.
Між тими копицями вони горіли, і він стояв з вилками, хотів, чи він гасить хотів, чи що. Я як прибігла від того зілля сюди, да, побачила, що він там, стала кричати, ну він не обзивався вже. Стояв, не обзивався. То я стала кричати, побачила, що він, взяла його, вивела от туди у садочок, там його посадила, а сама з вилками і давай. Тут работай, гасить.
Діяти треба було швидко, адже поруч ліс, вогонь миттєво набирав обертів.
Вийшла з хати і бачу, що вогонь горить. Та й пішла туди. Взяла вили, взяла радюшку, щоб гасити те полум'я. Та пішла туди, то воно вже, і так воно бігом, бігом до ліса. Думаю, як ліс загориться, то це ж буде біда, бо там же ж хвоя, там підстілка вже суха, геть зовсім хвоя. І
Обпеченого пенсіонера до лікарні завіз його син, він проживає за кілька кілометрів. Нині постраждалий у медичному закладі.
Це опік у нього обличчя, обох верхніх нижніх кінцівок, тулуба полум'ям. Доставлений до нас в приймальне відділення. Зразу була надана перша допомога. На даний момент проводиться протишокова терапія. Вдалося стабілізувати стан. В подальшому важко спрогнозувати, тому що вік пацієнта і загальний стан його, опік полум'ям, важко сказати, як воно буде.
Знімати обгорілого дідуся не рекомендують медики, мовляв, дуже попечене обличчя. Він у свідомості і потребує лікування. Після того, як постраждалого забрали у лікарню, вогонь загасили селяни власними силами. Пожежників навіть не викликали. Але дарма, останні кажуть, через втрату дорогоцінного часу вогонь міг набрати шалених обертів і зупинити його було б непросто. Тому в аналогічних ситуаціях відразу телефонуйте за номером 101, а ще краще не паліть непотріб у себе на городах.